До жовтків я додала тунець, огірочок такими мілкими кубиками, для того, щоб освіжити страву. І додам іще трошки цибульки. Цибулю додавайте на свій смак. Ми любимо цибулю, зранку в нас немає дуже великих, знаєте, якби походів кудись, тому ми будемо їсти. Цибульку зранку теж такими мілкенькими шматочками, кубиками нарізайте. Вона, знаєте, як придасть такої, ну, пікантності. Можна, звичайно, цибулю, у кого є червона, червону додавайте, навіть буде ще краще. Тепер я буду додавати трошки йогурта, ви можете додати майонезу, сметани, що у вас є. У нас є йогурт, тому добавлю його. Так, і трошки солі. Солі додавайте за смаком, можете також додати якоїсь ще спеції, я не буду нічого більше додавати. Тепер все це ретельно я розмішую до такої більш-менш однорідної, скажімо так, маси, якщо це можна так назвати. Отака от у мене маса вийшла. Сюди ще можна додати якоїсь зелені, цибульки або петрушечки. Я не хочу йти на огород, а в холодильнику у нас немає. Ну, а тепер ми просто, так сказати, начиняємо, фаршируємо яйця і розподіляємо всю цю масу на ту кількість половинок яєць, які у вас є. Так. Я все-таки збігала на огород і взяла трошки петрушки. Моя страва завершена.
Отакий варіант фаршированих яєць у мене вийшов з тунцем. Смачно, швидко і, головне, можна і на стіл святковий, і просто на сніданок. Всім смачного!